Привіт, мої дорогі хлопчики! Це я, Святий Миколай. Знаю, вас звати Юрчик і Денисик. Телефоную до вас із добром і теплом, бо знаю, ви слухняні, чемні та чудові діти. Це записано у моїй чарівній книзі. Юрчику, сьогодні я хочу сказати тобі щось важливе. Ти не просто хлопчик, а старший братик. Ти справжній супергерой. Ти допомагаєш Денисові, вчиш його, як бути сміливим і добрим хлопчиком. А ще я бачив, що ти мій помічник, бо завжди намагаєшся поводитись чемно, складаєш іграшки, граєшся з братиком, слухаєшся маму і тато, намагаєшся робити добрі справи та вчинки. Юрчику, я дуже радію, що ти ходиш у садочок. Ти там стаєш сильнішим, розумнішим, вчишся дружити, допомагати, ділитись і бути справжнім молодчинкою. Кожного дня, коли ти йдеш у садочок, я пишаюсь тобою, бо супергерої завжди все вчаться чомусь новому. Дениску, а ти наш маленький промінець радості. Ти ще зовсім маленький, але вже дуже любиш свого братика і тягнешся до нього у всьому. І це прекрасно. Мої хлопчики, пам'ятайте, коли ви любите і підтримуєте один одного, я поруч. Коли ви смієтесь разом, ваш дім наповнюється добром. Коли ви чемні і слухняні, моє серце радіє. Бажаю вам радості, здоров'я і щастя. Грайтесь гарно і обов'язково слухайтесь маму, тата. На все добре я невідмінно до вас завітаю. Зі святом вас, любі хлопчики, Юрчику та Денисику. З любов'ю, ваш святий Миколай.